Частина карточок. Вот. Сьогодні вона буде, потому что, ну, я її виложу завтра. Так. Так, опять будинок дружби. Так, далі поїхали. Це у нас що у нас? Будинок тепла. Опять повторка. Так. Так, поїхали далі. Дальше. Будинок ніжності. Оце нова, нова, нова карта сюди. Так, предостання карточка. Що у нас тут? Будинок ніжності опять. Повторка. І остання карточка на і остання карточка. Що у нас тут? І опять будинок тепла. Повторка. Три повторки будинок тепла. Будинок щастя це дві повторки. І будинок дружби три повторки. А, вот еще будинок щастя три повторки. Вот. И будинок ніжності две. Сейчас я посмотрю на свої карточки і покажу, яких у мене є. Так, вот мої карточки. Вот радості будинок. Так, будинок успіху он у мене вже є. Підтримки. Доброзичливості. Щастя. Щастя я можу поміняти на другу, потому що вона не така. Будинок щастя. Так, будинок щастя, будинок віри, будинок добра та будинок надії у мене тут є. А будинок ніжності забираю собі в колекцію, будинок тепла в колекцію забираю. Так, будинок добра є или дружби, дружби, дружби. Сейчас подивлюсь. Дружби є, вона. Добра есть. Дружби нема. Так, вот. Скільки у мене повторок? Вот. Повторок. А скільки не повторок? Вот. Раз. Сейчас давайте розложимо оці вот карточки до 1 до 10. Или там як воно. Вот. 2.
Два. П'ять, шість. А, чотири. П'ять, шість. Ну, у меня тут не всі. Не всі карточки. Так, не всі. У меня тут. Так, поїхали далі. Ну, вот у мене які не повторки. Вот. А повторки, вот у мене сколько попалося повторки. Вот повторки всі. Зараз їх почитаємо, скільки у мене повторок попалось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, дев'ять, 10. 10 повторок. Таких у мене попалось. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал Примак Борис та ще на мій TikTok аккаунт Український кот Васька та Український кот, та ще на мій телеграм Примак Борис. Підписуйтесь на нього. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока-пока.